Хто поклав око на ласий шматок донецького золота? На вугільних підприємствах знову взялись за старі схеми розподілу державної власності. От тільки тепер люди повірили у власну можливість відстояти свої права. А почалось все у 2003-му. Відмивання грошей на підприємствах з мільярдним оборотом успішно реалізовувались Януковичем і сім'єю. У той час вугільна компанія «Краснолиманська», одна з найбільш прибуткових, була штучно роздріблена, а управління передане під контроль приватній одноіменній структурі. У власність сім'ї відходять 65 мільйонів тонн ефективних запасів вугілля.
Началось сокращение численности трудящихся, уже были сокращены добычные, проходческие, были сокращены некоторые вспомогательные участки. Люди де-факто, кто рассчитывался, кто-то переводился на общество, они не выполняли обязательства перед нами. Валовая добыча угля, она тоже падала на нет.
У 2010-му на держпідприємствах режимом Януковича звільняються незручні керівники. Серед таких опинився і генеральний директор ДП «Краснолиманська» Кисельов.
Негласно сюда заходит другой хозяин, хоть это государственное предприятие, и он ставит своего генерального директора для того, чтобы в нужном направлении он работал.
Вже у 2014-му з поваленням режиму Кисельов повертається до виконання обов'язків генерального директора, а пізніше подає заявку на участь у конкурсі. За результатами, оголошеними 4 серпня, він і переміг.
Ніяких навіть сумнівів не було, що його треба було призначати. І ми проголосували одноголосно.
Для коллектива он считался весь этот год директором. На 1 сентября 2015 года у нас численность 4656 человек. Вернулись 3 добычных участка. У нас 4 проходческих участка, на которых уже 8 проходческих бригад. Вот для чего? Для того, чтобы наверстать темпы подготовки запасов, которые были упущены в течение последних 5 лет.
Згідно закону, термін підписання договору – місяць, однак на паперах підпис міністра енергетики та вугільної промисловості Демчишина так і не з'явився. Але з'явився смотрящий на шахті – Зюсько. Більше того, переможця конкурсу Кисельова звільнили, а Зюська призначили на його місце.
Зюсько не имеет горного образования. Здесь шахта сверхкатегорийная, и назначили руководить машиностроителя.
Шахта – это очень сложный организм. Время, упущенное сегодня, можно не наверстать за несколько месяцев.
Спроба колективу підприємства отримати пояснення у міністерстві таких дій закінчилась фіаско. Так і не дочекавшись відповіді від влади, шахтарі вийшли на мітинг. Вже тиждень на шахті Краснолиманська стоять блокпости, а шахтарі і вдень, і вночі вартують під'їзди до підприємства. Таким чином намагаються не допустити на шахту новопризначеного директора.
Если люди не хотят прислушиваться к мнению людей, это неправильно.
Отправляли на Киев и письма, и петиции, и ездили люди с профсоюза просить за этого директора.
Чуть попозже, может, и в Киев поедем.
Всем по барабану ровным счетом.
Здесь люди, которым нужно, чтобы их дети работали где-то. А это предприятие позволит это. Тут запасов 300 миллионов. Хватит и детям, и внукам работать.
30 вересня Зюзько все ж приїхав на шахту. Не сам, а в супроводі представників профільного міністерства і місцевих правоохоронних органів.
Никто не выиграл тендер, исполняющий обязанности до проведения конкурса.
Ваши действия противозаконны.
Будет конкурс, на основании конкурса тот же самый Киселев может участвовать и будет участвовать в конкурсе.
Хвилиночку. Але ж конкурс уже провели і переможця обрали. Чи, може, в міністерстві передумали? Допомогти розібратись в ситуації вже найближчим часом шахтарям пообіцяв голова Донецької ОДА. На сторінці Фейсбук Павло Жебрівський написав:
Сьогодні приїхав до страйкарів, поспілкувався і пообіцяв донести їхню позицію до уряду та президента. Від себе можу додати одне: усіляких смотрящих і мурчащих в області не буде. Інакше навіщо я тут?
Схоже, хтось всерйоз взявся за шахту Краснолиманська. Серед прізвищ, озвучених протестувальниками, депутати Юрій Береза і Сергій Трегубенко. Хто насправді стоїть за фактами порушення закону, ми можемо робити лише припущення. Тим часом Павло Жебрівський зустрівся з президентом, а шахтарі приїхали під Верховну Раду. Питання, чому міністр вугільної галузі Демчишин, очевидно, сприяє зловмисникам, ми залишаємо на контролі.